І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Battlegeus Еміль на T сто десять E чотири, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так. T сто десять E чотири. По простонародному Е чотири. Надпотужна гармата, обертається башта, це я про плюси. Нормальний такий хід у нього. Бачимо, триста чотири кілометри на годину по пересічній місцевості їде, по снігу навіть. І, ну, дуже броньована башта. А недолік, що у нас картонний корпус. <laughs> Так. Ну, це які переваги, наприклад, такої ж, такого ж типу, так скажемо, петехи американської Е три. Так? Е три немає башти. Але він сильно броньований. Ось шістдесят Т П. Ну, хто ще шістдесят Т П, звично. Звісно ж, він вихлопушувач знатний. Поки що так собі у нас бій йде. Пів Х П майже втратив, нічого поки що не настріляв, піджався під скелю. До речі, колись я пам'ятаю, що була така тенденція, от, що саме отак грали, під скелею під, підтягувалися, тяжі і тут перестрілювались. Там понизу біля води мало дуже грали, а зараз навпаки біля води грають. Ну, переробили карту, звичайно ж. Так, а наш е- дуелянт, так скажемо, шістдесят Т П, на якому ми дуже втратили Х П, наш герой на нього точить зуб, і він саме його хоче вихлопушити. Хоча, в принципі, його зараз вихлопушать наші братіші, якщо він так буде себе далі вести. <laughs> Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Помститися, помстився все. Чудово, і тепер вже в оточенні суперники залишилися. Баджер, Е три, М п'ять Y і Суперкінь. Дивіться, <laughs> просто ми їх зараз тут розчавимо. Ну як не пробив броню? В Н Л Д не пробив броню, ну що це таке? Просто було, той вже топиться на баджері, чи що він там у воду аж заїхав. Ну що ти, бачиш, суперкінь, або він прошивається куди хочеш, або зовсім нікуди не прошивається. Так, чудово, тисяча вісімсот вже настріляно, ворог прихлопушений. Ну тут просто винищення було, ну, жорстоке просто винищення було суперників. А все чому? Все тому, що шістдесят Т П е, не так він зіграв, невірно зіграв. Тут ще й переїхав ем два цього. <laughs> Це було крутезно. А це з настроєм такі приїхали дядьки, пере-перехлопушили. Показали, так, так. Е, такі татусі переїхали, показали молоді, як треба грати. <laughs> Поїхали вперед, поїхали. Мені здається, отут зараз не треба зупинятися, от просто проносити треба, е, проноситися про, по базі суперників і виїжджати, брати в оточення їх. Поки вони не оговталися. Нашого героя зовсім Х П немає, так. Не по бронюванню. По бронюванню, я ж кажу, тут тільки башта лише танкує, тут і КВНами у нас проблеми. Це така, знаєте, це міська П Т, можна її назвати. Хоча є, є третій також. Ще те задоволення. Ну, у нього низький силует. В принципі, там із КВНами більш-менш краще. На Е третьому можна так продавлювати, штурмувати. А хто там на базі? Т В П залишився, гриль залишився, гриль шотний, шотний, ЛТшка. Ну, вони, в принципі, нам не суперники. Головне, щоб по нашому Е четвертому ніхто не стріляв. Ну і намагатися вибити тепер ЛТшки суперник. Там Тесак і Є Б Р проти нашої Мантікори. Т сто Л Т його прикриває, в принципі, я так розумію. Наші поперли все ж таки вперед, дослухалися до моїх порад, проноситися е, далі вперед, нестися, так скажемо, вперед. Чому? Тому що якщо б стали тут, то ми знаємо, що якщо так задефлять, то не, ну, не виїдеш ти просто, от не виїдеш сюди із води. І сім сім по бою, переваги немає. І по Х П у нас навіть е, не все гаразд, <laughs> по Х П команди. І по Х П в нашого героя не все гаразд. Я не спробувати. У нас ще зведення, ще те задоволення. Це така ПТХ, ну, е, на близьких відстанях вона чудово себе відчуває. А от на дальніх, ну, бачимо, вліпив тисаку на дев'ятсот тридцять п'ять. З фугасами. Фугас. І дуель на дуель. А ну, фугасами його точно повинні приліпити. А чудово. З ЄБРом було дуель на дуель. Так, фугаси тисячу сто може вибити. дев'яносто пробиття. десять сім. Не можуть вибити, там бачимо, ТВП ніяк. І гриля. Гриля зовсім там ж Х П не було. Напружена битва все ж таки вийшла. Дали бій, все. Гриля знешкодили, ну тут небезпека. Ставати на захоплення. Я не думаю, що треба їхати, добивати там. Тому що поки доїдемо, можемо і нахлопушитися, і ще, ще й програти цей бій можемо. Так, проїжджаємо, проїжджаємо, там нема просто. Стаємо просто на захоп, чи що? Ну, добре, хоч, хоча б один хай стане на захоплення, бо знаєте, як за, зазвичай. На поїхали, всіх доб'ємо, ну поїхали, і позливалися всі. <laughs> Один хай на захоплення, Т сто Л Т там майже повний Х П. На який зараз перезарядився, я не пам'ятаю. По-моєму, зараз на ці. На фугасах, так?
А щоб раніше, як фугаси були фугасними, правда, можна було б <laughs> на голову. А ми на рівний бій, до речі, граємо. Все, я думаю, що ну, те, те сам не витягне цей бій, це точно. Не отримає він колобану. <laughs> Так би він надіслав би цей реплей е, гравцю U A. Чудовий постріл був. <laughs> І захоплення бази майже. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.